В засіданні робочої групи взяли участь представники організацій, які беруть активну участь в реалізації програми, органи місцевого самоврядування, санітарні, ветеринарні, карантинні служби. На сьогоднішній день налагоджена система взаємного обміну інформацією про звернення громадян себе виправдовує і вдається вчасно вжити необхідні заходи.
Тільки у минулому році з цих питань надійшло понад 1 тисячі звернень громадян, які було проаналізовано, узагальнено з метою своєчасного виявлення причин, що призводять до порушення прав та інтересів громадян. Я хочу сказати, що про порушення прав споживачів також свідчать результати проведених в минулому році понад 1500 обстежень щодо дотримання вимог законодавства про захист прав споживачів, правил торгівлі, надання послуг. І факти, викладені в звернення громадян, вони, ну, майже всі підтверджуються.
Найчастіше криворіжці звертаються зі скаргами на реалізацію неякісної продукції, відсутність документів, котрі засвідчують якість, відсутність контрольно-вимірювальних приладів, неналежні умови реалізації продуктів. І далеко не завжди суб'єкти господарювання квапляться виправити недоліки, тому доводиться втручатися контролюючим органам.
В ході перевірок обстежено товарів і перевірено на загальну суму 625 тисяч гривень. Забраковано продукції на загальну суму біля 300 тисяч гривень. З них, якщо розбити, то продовольчих товарів на загальну суму 98 тисяч гривень, продовольчих товарів без необхідної інформації про продукцію на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Продовольчих товарів, на які не надано документів, що посвідчують якість товарів, на загальну суму 77 тисяч.
За оперативними даними органами держнагляду протягом поточного року було проведено понад 5800 перевірок. Виявлено продукцію, яка не відповідає вимогам законодавчих актів та нормативним документам у кількості понад 20,5 тисяч тонн. Тільки ветеринарна служба міста зафіксувала 19 тисяч тонн неякісного товару. До порушників застосовано штрафні санкції на загальну суму понад 540 тисяч гривень.
Контролируются предприятия торговли, предприятия производители города, это и молокозаводы, и кондитерские цеха, и крупные супермаркеты, рынки. То есть все те предприятия, где ежедневно население нашего города приобретает продукты питания. Должна отметить, что вот в последнее время, в 2012 году, качество продуктов, которые реализуются населением нашего города, оно улучшилось, стабилизировалось качество молокопродуктов, кондитерских изделий с кремом, колбасных изделий. То есть все усилия, которые направляются санэпидслужба и руководители предприятий, где производится реализация, оно видно на лицо.
Не менш проблемним залишається питання функціонування стихійної торгівлі у місті. Всі контролюючі органи підтримують дії влади та правоохоронних органів. Приділяється увага і торгівлі промисловими товарами.
В основном мы плавно переходим, как говорится, согласно законодательству, от сферы обязательной сертификации системы Укрсепра к оценке соответствия продукции согласно технических регламентов Вот, которые действуют на сегодняшний момент в Украине. <clears throat> Вот, то есть это большая работа. Вот, вроде бы как, с одной стороны, немного упрощенная процедура оценки соответствия путем декларирования производителем к безопасности своей продукции, которую он выпускает.
Суб'єктам господарювання було рекомендовано визначити в своєму торговому об'єкті відповідальну особу, яка буде приймати та оперативно розглядати звернення покупців. А спеціалісти міськради та виконкомів завжди готові надати необхідні консультації підприємцям. Зрозуміло, що на сьогоднішній день відкритих питань щодо забезпечення населення якісними товарами і послугами чимало, але, як підкреслили на засіданні, спільними зусиллями влади і бізнесу всі проблемні моменти реально урегулювати. І протягом року цьому питанню приділятиметься особлива увага.